Зазвичай ось так красиво під під'їздом на мене чекає мій мотоцикл Гладіус. Але в ту неділю я зробив виключення і поїхав в місто на Яві. А все тому, що мені захотілося прокататися недільним вечором в столицю. Там є декілька місць, де збираються мотоциклісти, і я вирішив їх відвідати, проїхатись. Заправившись не тільки паливом, а й гарним настроєм, я вирушив вперед. На мене чекала дорога. Якщо більш подробніше, то їхав я в Оболонський район. Там є кав'ярня на вулиці Прирічній з назвою «Сова». І що найбільш цікаво, там завжди, коли не приїдь, відбувається якийсь мотодвіж. І серед місцевих пошановувачах техніки те місце називається Мажорка. Я навіть не в курсі за походження цієї назви. Хто може, роз'ясніть, будь ласка. І ось так взагалі на легко ми вже біля метро Лісової, а далі тільки вперед. Спустившись з мосту метро, я замітив мотоцикла на набережній і вирішив біля нього зупинитися. Але хлопчина вже запакувався та збирався їхати. То я підійшов до річки, там було досить чимало рибалок і гарний краєвид на міст метро. Не гаючи свій час, через декілька хвилин я продовжив свій шлях. І через сотню метрів тут збирались хлопці на бойовій класиці. У них якась тут своя зустріч на заряджених тазиках.
Вже рухаючись проспектом Івана Васюка, мене догнала компашка на серйозних мотоциклах. Так як коників у них під баком було набагато більше, вони вирвались вперед всіх машин. Але на наступному світофорі я також від них вирішив не відставати. Ну нічого, нічого, хай скажуть спасибі, що я не на Гладіусі. Хоч їхні мотоцикли і їдуть бистро, але світофори не дають їм далеко відірватися. Через якихось метрів п'ятсот я знову біля них. Нехай знають наших запах двохтактних моторів. Та й ось уже безпосередньо поворот на вулицю Прирічна. Декілька сотень метрів і ми на місці.
Власне, мажорка. Я припаркувався біля Голди. Та компашка, яка мене обігнала, з правої сторони стала. Попереду набережна Дніпра. Тут все отак плиточка, кав'ярня «Сова». Якщо подивитися з правої сторони, там також є мотоцикли, досить багато. Зараз детальніше туди, в ту сторону, я також пройдусь. Ну, зразу замітив, що представників мотоциклів минулої епохи був тільки я. Йдемо дивитись далі. Ось такі німфи ходять. Мотики взагалі стоять, бачу, доволі серйозні. Ось такий гусьок. Далі, походу, у нас Pfizer. Тут щось із Kawasaki. Це, мабуть, Honda ен сі сімсот, судя по багажнику в боку. ем те нуль дев'ять, ем те нуль сім. Взагалі різні мотоцикли. Хочеться виділити, що замітив ось Suzuki ес ві шістсот п'ятдесят, це наступна регенерація після Gladius. Ще хочеться виділити, що цих ес ві-шок було тут дві штуки, і з одним власником мені вдалося познайомитися, як опинилося, що він з-під броварів, можна так сказати, і ми з ним навіть зустрічалися якось в броварах на каву.
Добрий вечір.
Далі по списку у нас красиво красуються три Індіана, екзотичні мотоцикли. За ними Suzuki джі ес ар. Далі, мабуть, якась Kawasaki Z. Тут Dragstar. Цей не пам'ятаю точно, але останній, мабуть, Yamaha Tracer. Ну і по ходу діла я вирішив зайти в кав'ярню «Сова», глянути, що там відбувається, та взяти якогось напою.
Добрий. Американо з молоком можна? Нічого, що камера знімає? Більш нічого.
Маленький чи великий?
Та маленькі. Ви тут, мабуть, не присідаючи, да?
Ну, коли як?
Коли не приїдеш, завжди движуха тут така.
Смачного.
Дякую.
Взявши каву, я вирішив залишити шлем на мотоциклі з включеною камерою. Хай фіксує погляди людей, а сам в сторонці залишитись, десь попити кави на лавиці. Але я вам хочу сказати, що особо на Яву ніхто навіть увагу не звертає. Я замітив, що вона більш приваблює симпатію більш десь в районних центрах. А от в таких містах тут люди, вони однім фіолетово, другі на чимось іншому зациклені. Ось така селяві. Пізніше я ще вирішив спуститися на набережну, пройтися до водички, з цього ракурса зняти нашу всю двіжуху. Ось вам уже сам пляж. Далі можна побачити новий збудований міст Кличка пішохідний на острів. Ще вдалі можна також замітити північний міст. З іншого ракурса вигляд на церкву. Якщо внизу пройтись по алеї, то з правого боку там буде ще спортивна площадка, а ось такий вигляд на наші мотоцикли. Доволі таки непоганий перепад в декілька метрів. Ще я замітив, що народ весь час то приїжджає, то в'їжджає, такий безкінечний тут рух. Та й нагулявши, я також вирішив рухатись в сторону дому, тому що вже скоро мало починати темніти, а ночі по Києву їхати можуть бути пробки, мені не хотілося. Вже далі, рухаючись в сторону північного мосту, перед самим підйомом на нього утворився доволі масштабний затор, що і в бік Троєщини, так і на набережну Хрещатицьку вулицю. Тому я вирішив поїхати по проспекту Степана Бандери в сторону Теліги і там піднятись на Новокостянтинівську вулицю, щоб об'їхати затор та й завітати ще на Контрактову площу. Але щось пішло трішки не по плану. Не доїжджаючи декілька сотень метрів до мого з'їзду, тут також була вже тягучка. Вам трішки кадрів із гімнастики на Яві.
Для Яви з її повітряним охолодженням та ще й в спеку затори – це як мікроінсульт. Потрібно по можливості об'їжджати якось це все діло. Мене тоді спасло, що до мого з'їзду залишалось всього декілька сотень метрів, і я вже от звертав на вулицю Новокостянтинівську. Але це мені тільки здавалося, тому що далі на Подолі були також свої затори. Доїхавши до вулиці Набережна Лугова, і тут, як бачите, пішла вже своя двіжуха. На дорозі якісь ремонти, вони тут весь час відбуваються. І, відповідно, свої затори. Но ми на Яві ж не здаємося, тихенько так попід заборчиком, між машинами, без ніякого шуму і пилу, красиво їдемо до своєї цілі. Контрактова площа – це також одне з місць, де можна зустріти багато байкерів та мотоциклістів. Тому якраз проїжджаючи повз, думаю, чому б сюди не завітати, не помилуватися ось цим колесом та не зробити декілька знімків. І як бачите, по дорозі вже мені трапляються зустрічні двоколесні друзі. Прямо біля колеса огляда я зупиняюся, роблю на фоні нього декілька кадрів на згадку та й вирушаю пройтись по площаді. Бачу, вдалі були якісь товариші двоколісні, біля них трішки походив, попив кави та й вирішив, що потрібно вже їхати, бо вже починало дуже сильно темніти, а додому ще більше двадцяти кілометрів на секундочку.
З появою темряви камера втрачає свою чіткість та стабілізацію. Я несусь вечірнім містом, наповненим ярких сяйв габаритів, фар та ліхтарів. І в цьому є свій вайб. Ява мене тоді не підвела. Кожному, хто переглянув мій кінофільм, я бажаю тільки найкращого. Всіх обняв. Радий буду за підтримку, зворотній зв'язок. Мотоцикла ставлю я на платну стоянку. Сам топаю на квартиру повз таких приємних спортсменок. І сон мій був прекрасним.